Вітаю, мене звати Юлія, я викладач української онлайн-школи програмування Тінкертінс. Сьогодні ми з вами продовжуємо знайомитись з курсом створення 3D-моделей на основі програми Blender. На минулих заняттях ми з вами успішно створили модель їжі, а саме бургеру. Сьогодні ми з вами спробуємо створити таку загадкову модель, модель пляшки, в котрій буде захований певний предмет або певна місцевість. Для того, щоб розпочати створення цієї моделі, нам необхідно завантажити референс. Референс – це зразок певного об'єкту, наприклад, зразок цієї ж пляшки, зразок, наприклад, руки людини або якогось іншого об'єкту. Для цього створюємо нову вкладку, в якій пишемо просто пляшка, трафарет можна написати, щоб він був відповідно без ніяких там зображень. І вам треба знайти ту пляшку, яка вам по формі взагалі подобається. Вона може бути будь-якою формою, з будь-якою кришечкою, тобто це може бути повністю ваша фантазія. Наприклад, я візьму ось таку пляшку, вона по формі доволі зручна, тому я саме буду брати ось таку. Натискаємо на неї правою кнопочкою миші і зберігаємо це зображення Save Image. У вас з'являється віконце, де зберегти це зображення. Я рекомендую зберігати на робочому столі, щоб швидше, відповідно, знайти це зображення. Розширення має бути, відповідно, для зображення. Закриваємо. І тепер можемо відкривати наш блендер. Відповідно, в нас знову створюється стандартна сцена, з якою ми відразу все можемо видаляти. Нагадую, перед цим треба виділити всі предмети. Ми натискаємо A, видаляти – це клавіша X, Enter. Видалили і переходимо в перегляд по координаті X. Відповідно, на клавіатурі це трійка. Хто забуває, можна дивитися ось сюди, наводити, у вас будуть відповідно з'являтися підказки. Три натиснули, перейшли. Тепер вчимося додавати референс. Референс – це зображення, яке ми з вами завантажили, на основі якого ми будемо пробудовувати нашу пляшку. Натискаємо Shift-A, шукаємо Image і обираємо референс. У нас з'являється віконце, в якому треба обрати, звідки ми завантажуємо референс. Згадуємо, ми завантажили на робочий стіл, тому ми, відповідно, відкриваємо робочий стіл. І ось мій референс. Я його завантажую. Зображення додалося. Тепер я його хочу трошки збільшити, тобто я на нього натиснула. Кнопка збільшення – це у нас S. Збільшуємо приблизно ось так. Тепер, щоб нам цей референс не заважав, тобто, щоб ми не могли його там якось порухати або ще щось, ми маємо його заблокувати. Але перед цим переконайтесь, будь ласка, що ваша пляшка стоїть дуже рівненько по координаті Z. Тобто, щоб Z, координата синенька зараз, синя лінія, вона проходила крізь середину цієї пляшки. Можна приблизитись максимально. І в мене, в принципі, посередині все є. Можливо, трошечки праворуч я суну. Це в мене буде G переміщення по координаті Y. Ось так. І тепер я її заблокую, тобто, щоб я не могла її якось рухати. Натиснули. В віконці сцени я натискаю на фільтри ось тут вгорі, обираю фільтр Select, натискаю на нього, додаю. І тепер Select прибираю, тобто, щоб я не могла якось на референс натиснути. Далі, за допомогою якої фігури я буду пробудовувати цю пляшку. Найзручніше користуватися, відповідно, звичайним колом. Тому Shift-A, Mesh і обираємо Circle. Ось він. Ось з'явилася ось така помаранчева лінія, вона доволі маленька, тому давайте її збільшимо в розмірах. Просто S і приблизно ось так збільшили. GZ опустили, можна трошки зменшити, приблизно по розміру дна пляшки. Ось так. І тепер переходимо в режим редагування, в режим роботи з точками, натискаємо Tab. Я увімкну зараз для вас, відповідно, показ клавіш, щоб вам було зручніше. Ще раз Tab натиснули, перейшли. Бачимо зараз точки. І з допомогою цих точок ми будемо зараз з вами створювати нашу пляшку. Але перед цим треба перейти в режим прозорості, тому що лише в режимі прозорості ми можемо змінювати розташування точок і позаду референса, і попереду референса. Відповідно, обов'язково має бути прозорість. Для цього натискаємо комбінацію клавіш Alt-Z.
І у нас вмикається прозорість. Далі ми маємо екструдувати наші точки вгору. Екструдування, тобто це подовження, зміна положення точок разом з додаванням площини об'єму. Тобто ми натискаємо І англійську, Z, тобто в якому напрямку ми екструдуємо. І екструдуємо трошечки вгору, ось так. І тепер ми розтягуємо, розширюємо S, ось так приблизно. Можна A виділити все, G, Y трошки так посунути відразу. Все, супер. Виділяємо тепер точки останні, що в нас вийшли. Натиснули на точку Alt, друга точка. Виділили все. Перевірили, що і позаду, і попереду в нас тепер все виділяється, тому що у нас зараз прозорість, бачите? Alt-Z без прозорості, Alt-Z з прозорістю. Екструдуємо далі вгору, знову E, Z, екструдуємо S, трошки розширюємо, знову E, Z, екструдуємо тут максимально вгору, знову E, Z, S, навпаки, тепер всередину робимо, E, Z екструдуємо, S всередину тепер точки спрямовуємо, знову E, Z, S, всередину, екструдуємо, знову всередину S, і Z знову всередину. Постійно користуйтеся клавішами E, Z, S. E, Z екструдуємо вгору, S зменшуємо або збільшуємо розмір. Так. Тепер нам треба зробити ось ці такі отвори невеличкі. Для цього ми робимо з вами І, S, тобто разом І, S, і ось так створюємо додаткове коло. І, Z, вгору, трошки можна звузити, приблизити, виділити ось ці точки, Alt, друга, і також трошечки звузити. Виділяємо вгорі точки, З альтом. Так. Далі екструдуємо і S, звужуємо трошки, і Z екструдуємо. Знову і S збільшуємо, і Z екструдуємо, знову і S зменшуємо, і Z екструдуємо, знову і S збільшили трошки, і Z екструдували. Не обов'язково дотримуватись абсолютно всіх моментів в референсі, це все ж таки наша модель, і є у вас повне право того, щоб відповідно змінювати зовнішній вигляд цієї пляшки. Так, зробили. Далі референс ми можемо вимкнути. Як ми вимикаємо референс? В сцені колекції ми просто можемо натиснути ось тут на око і поки що приховати. Прозорість можемо вимикати Alt-C. Перейдемо в режим перегляду Tab. І, відповідно, ось така вже пляшка у нас виходить. Перейдемо назад на точки. Тепер внизу у нас ось такий отвір утворився. Виділяємо нижні точки. Одну натиснули, Alt, другу. Так, тільки правильно обираємо. Одна, Alt, друга. І тепер ми маємо заповнити відповідно цю площину, тому що зараз вона пуста. Для цього натискаємо просто F. Вся площина у нас заповнилась. Але дно пляшки воно не може бути абсолютно таким рівним, тому давайте з вами зробимо більш так правдоподібно. На референсі цього не дуже видно, але ми натискаємо I англійська, робимо такий невеличкий бортик і тепер екструдуємо вгору і Z. Так, Escape і абсолютно трошки. Так. І можемо заокруглити ось ці грані. Виділили. Ctrl-B, додали додаткових, навіть можна виділити разом з ось цими гранями. З шифтом так само робимо. Ctrl-B. Відповідно, трошечки ми крутимо колесо миші, і у нас додаються нові ось такі грані. Ми заокруглюємо ось це місце. Так.
Виглядає доволі непогано. Так. В принципі, з структурою пляшки ми завершили. Можемо підняти її трошки вгору, щоб вона не наче стояла на позиції своїй GZ. Підняли, ось так поставили. Тепер можемо на неї натиснути правою кнопкою миші, зробити Shade Smooth, відповідно, щоб у нас відбулося згладження. І далі ми можемо її трошки потовщити. Натискаємо на нашу пляшку, і ми маємо зараз додати модифікатор. Нагадую, що таке модифікатор? Це спеціальне налаштування, яке змінює геометрію, зовнішній вигляд відповідної фігури. Заходимо в модифікатор, ось вони, додаємо модифікатор, нам треба потовщити. Якщо ми потовщуємо, то це модифікатор Solidify. Додали його, можемо ось так нахилити, щоб бачити різницю. І абсолютно трошки потовщуємо. Можна ось так залишити. Бачите, ось тут вже грані, вони у нас є потовщеними. Ось так буде, в принципі, достатньо на 0,04. І тепер приміняємо наш модифікатор. Ctrl-A, примінили його. Отже, сьогодні ми з вами навчилися створювати модель за допомогою референсу, навчилися його додавати і навчилися екструдувати об'єкти на основі фігури, відповідно, кола. Зберігаємо наш проєкт. Для цього можемо натиснути просто Ctrl-S. Обираємо, де ми зберігаємо. Я обираю робочий стіл поки що. Можемо написати назву нашого проєкту, що це у нас пляшка. І натискаємо Save. Проєкт зберігся, і можемо після цього його закривати. На цьому сьогодні все. Всім гарного дня та до зустрічі на наступних заняттях.